Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вітаю, до вашої уваги тема дня. І сьогодні у нас в студії виконавчий директор громадської організації «Територія успіху» Інга Дудник, яка нам розкаже про проблеми переселенців. Власне, її організація і займається проблемами переселенців, допомагає їм благодійною допомогою, власне. Пані Інго, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
І розкажіть нам, чим саме займається ваша організація, який вид допомоги ви надаєте?
Ну, у нас декілька допомоги, які надаємо. Перше, те, що ми займаємося безпосередньо нашою діяльністю, це у нас організація правозахисна, тому у нас є громадська приймальня, і люди звертаються туди за допомогою, якщо їм треба юридична допомога. А інше – це вже така волонтерська наша діяльність, яка не має прямого відношення до діяльності громадської організації. Це є допомога переселенцям. Ми збираємо речі, ми збираємо канцтовари для того, щоб можна було спорядити дитину до школи, для того, щоб можна було забезпечити людей, ну, першим необхідним. І на сьогодні до нас люди, що звертаються так активно, це перша проблема, звичайно, зібрати дитину до школи. Якщо запитання з канцтоварами більш-менш на сьогоднішнє питання вирішено, якщо по якимось позиціям вони не закриті, то я думаю, що перший тиждень вересня покаже, і ці всі питання будуть вирішені. Чому так сталося? Тому що багато хто, наприклад, у нас по області майже 300 дітей шкільного віку. І багато, наприклад, ще 20 серпня діти не всі були записані до школи. Люди ще сподівалися, що вони повернуться. А так як події, ви самі бачите, яким чином розгортаються, то люди розуміють, що вони мають тут залишатися, дітям потрібно давати освіту. І буквально кожного дня, кожну годину збільшується кількість дітей, які з 1 вересня переступлять такий шкільний поріг. Тому питання по цим позиціям, я думаю, що перший тиждень вересня він буде повністю закритий. Дуже гостре питання стоїть з взуттям, теплим одягом, постільною білизною, ковдрами. Тому що багато хто приїхав, сьогодні до нас прийшла жіночка з невеличкою спортивною сумкою і каже, це з цією сумкою я приїхала.
Скидала, вона має двох дітей, скидала все, що там, ну, під руку потрапилось, тому що було бомбардування, і вони таким чином виїжджали звідти.
Чи потрібні продукти харчування, чи в цьому потребу мають біженці, переселенці саме?
А вони мають потребу в продуктах харчування, вони мають потребу в засобах гігієни, пральних порошках, там, в шампуні, ну, побутову хімію, скажімо так. Є велика потреба в цьому. Якщо вони ще проживають у родичів, скажімо так, то там ще більш-менш питання якимось чином консолідовано там вирішується. А якщо в нас є компактні місця компактного проживання, це гуртожитки КНТУ 3 і 4 гуртожиток, то там є велика потреба.
Ви займаєтеся саме проблемами переселенців в Кіровограді, правильно я розумію?
Так, саме проблема.
Скажіть, будь ласка, переважна більшість з них все ж таки живе в гуртожитках, чи вони розсіяні, так би мовити, по всьому місту? Як ви з ними працюєте?
Вони розсіяні по всьому місту, тому що дуже багато хто з них проживає у родичів, хтось винаймає житло, хтось у волонтерів проживає. Тобто там, ну, я б сказала, десь 30% в гуртожитках проживає, решта проживає вже на території самого міста. І дуже вони розсіяні. Таким чином, ну, ми є членами штабу, входимо в штаб, наші є контактні телефони в штабі, і тому вони дають контактні телефони, і люди до нас звертаються. Є такі, які звертаються, у нас є угода з центром зайнятості про те, що ми надаємо, якщо до них люди звертаються і вони потребують якоїсь юридичної консультації, вони до нас звертаються, тоді вже через громадську приймальню. Таким чином ми виходимо на цільову нашу аудиторію.
Добре, ще повернемося до допомоги матеріальної, власне. А якщо люди мають бажання, мають чим допомогти, куди їм потрібно в першу чергу звертатися? Я маю на увазі кіровоградців, мешканців області.
Ну, дивіться, у нас є декілька осередків, які допомагають. По-перше, це можна принести там безпосередньо допомогу в третій, четвертий гуртожиток, там звернутися до коменданта того гуртожитка. Можна принести допомогу до нас, це Єгорова, 19, квартира 2. Можна попередньо сказати, коли вони принесуть, це мій телефон 050 97 56 917. Тому з 10 до 4 години ми завжди, у нас хтось є на офісі. І можна звернутися до Червоного Хреста, можна звернутися до Армії Спасіння, тобто ці організації, які дійсно, ну, вони приймають допомогу і роздають допомогу.
Ви вже зауважили про те, що співпрацюєте із службою зайнятості. Скажіть, будь ласка, більша частина переселенців, вони не мають роботи. Чи мають вони бажання працювати?
Є бажання у людей працювати, тому що вони розуміють, знаєте, перший такий шок вже пройшов, І багато хто збирався, ну там тиждень, 2 тижні, ну може місяць перебути тут. А коли люди розуміють, що вони не на один день сюди приїхали, то вже, звісно, вони починають шукати шляхи адаптації певні. І починають шукати роботу, з роботою важко, з житлом важко, тому що ціни для того, щоб винаймати житло, дуже високі. І якщо наш середній там 2-2,5 тисячі гривень заробітна плата, 1,5-2 тисячі віддати за винаймання житла, то це, розумієте, що це дуже багато.
Ті, хто мають роботу, де вони переважно працюють, ви знаєте? Де знаходять місця?
І ви знаєте, що скажу, що ті, хто мають роботу, вони в волонтерські організації практично не звертаються.
Не звертаю.
Да. Вони мають роботу, вони вирішують питання самостійно. Тобто до наших організацій все ж таки звертаються люди, яким потрібна допомога.
Пані Інго, у нас вже майже немає часу, але я все ж таки маю вас запитати. Скажіть, будь ласка, від держави якої ще допомоги потребують, власне, переселенці? Чого їм не вистачає? От ви чуєте від них безпосередньо про їх життя, про їх побут.
Ну, по-перше, чого я можу сказати, їм, переселенцям, не вистачає, це ж все ж таки якихось законодавчого урегульовування їх статусу. Тому що багато хто стикається і не можуть, вони не звільнилися там з роботи, а не мають трудових книжок на руках, не мають якихось документів, підтверджуючих там чи стаж, чи статус, чи освіту. І їм через це це є перешкодою для пошуку роботи. По-друге, їм все ж таки потрібна допомога з житлом. Буде вирішено питання, житлове питання, і тоді вони вже зможуть вирішувати питання самостійно. Але теж тут треба сказати про те, що з цими питаннями дуже обережно треба підходити для того, щоб не розповсюджувати на такі споживацькі, щоб людина сама вирішувала питання. Ну, і робота потрібна. Людям потрібна житло і потрібна робота.
Дякую вам за те, що знайшли час і прийшли до нас у студію повідомити про проблеми переселенців. Гадаю, що вони будуть почуті і тими, хто може їх вирішити. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була виконавчий директор громадської організації «Територія успіху» Інга Дудник. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.